Доброго ранку, мої маленькі друзі! Настав час рухатись. Малята, сьогодні нашими друзями будуть кеглі. Перша гра – біг змійкою. Наступна гра – від кеглі до кеглі. Пересуватись можна довільним способом. Наступна гра – стрибки вправо-вліво з просуванням вперед. Гра – стрибки обома ногами через кеглі. Наступна гра – знайди свій колір. Діти біжать до кеглі заданого кольору. Чудово! Молодці, малята!